Привіт, друзі! Перше хотів подякувати всім, хто мене підтримував цих півроку, як морально, так і матеріально. Дякую всім донаторам, які мені задонатили на реалізацію цього експериментального проєкту, там щось близько аж 5 тисяч гривень, тому я вам всім дякую. На жаль, мушу констатувати, що ми провели випробовування. Провели випробовування правильно. За міну дякую 47-й бригаді, котику. Міна працює дуже добре. Отож, ми поїхали на полігон і випробували. Зробили правильну стехіометричну суміш з пропану і кисню. Шар цієї суміші над міною був близько 25 см. Був вибух, було аж 12 різних випробовувань. Але мушу констатувати, що жоден з цих випробовувань не досягнув результату. Тому, на жаль, на даний момент цей проєкт я прикриваю. Я зроблю звіт, ви можете побачити далі, як це все діло було і які я зробив висновки. І, можливо, хтось в майбутньому захоче повторити ці експерименти. Можливо, щось ми зробили неправильно або обрали неправильні гази, але вибухає дуже класно. Якщо десь проводити <laughs> змагання по тому, як що вибухає, то газ вибухає дуже сильно. Ось. Так що по звіту, які в нас думки, які в мене думки щодо цієї всього цього винаходу проекту. А газ, да, дійсно вибухає. Якщо він знаходиться в замкненому приміщенні, цьому приміщенню не повезло. Його рознесе в друзки. Але якщо газ знаходиться на землі, то фактично вся його енергія уходить вверх і в сторону. На землю давить мізерний, мізерний тиск. Робити якісь зверху ковпаки, лінзи, ще щось не є доцільним, так як мета проекту була знайти спосіб саме як швидко розміновувати важкі, важкодоступні, рельєфні хащі і в інші місця. Ось. Ми використовували, нагадую, пропан і кисень. Ми враховували саме цю концентрацію за допомогою тиску на манометрах, на редукторах.
Піногенератор, який працює на пропан повітрі, у нас взагалі не запрацював. Я думаю, що це пов'язано з тим, що температура навколишнього середовища була десь плюс 4, плюс 5 градусів. І при такій температурі з газового балону не можна достати тієї кількості потрібного газу для того, щоб спрацювала саме пропан-повітряна суміш. Ми цей проект взагалі зразу фактично відклали, ну, випробовування, тому що не було в нас багато часу. І перейшли одразу на пропан-кисень. Сам піногенератор, він дуже елементарний, простий. Для пінного концентратора ми використовували професійний пінний концентратор. До піногенератора питань немає. Якось так. Є думка, що ця технологія може спрацювати на ПФМ, тобто пелюстки, але де її дістати і як на ній це все діло випробувати, я просто не уявляю. Якщо знайдуться люди, які захочуть взяти обладнання і поїхати випробувати їх на ПФМ, я з задоволенням його все віддам. Це балон з пропаном, <laughs> балон з киснем і арматура, яка регулює відкриття і закриття клапанів. Тобто, ну, нічого абсолютно такого неординарного немає. Ну і піногенератор сам. А до піногенератора ще потрібен насос, пінний концентрат і ємність. Словом, все є. Я поки припиняю взагалі щось робити в цьому проєкті, зупиняюся, тому що півроку часу і, ну, суми тут взагалі, ну, великі потрачено, але тим не менше. Тим не менше, будемо надіятися, що, можливо, хтось колись повторить експеримент, виправить наші помилки, які ми робили, і таки досягне успіху. А, звичайно, успіх – це джекпот. І тут не скільки засмучений із-за того, що там піна ця не спрацювала, як хотілося б, стехіометрична суміш, а те, що скільки роботи буде нашим українським саперам. І ці люди-титани, і з тими проблемами, які вони мають справу, це жах. Ось, хотілося їм допомогти, хотілося допомогти всій Україні, але, на жаль, маємо те, що маємо. Тому дякую всім, хто був біля мене, підтримував, навіть коли я боровся з бюрократією. І єдине, що я <laughs> дійсно навчився правильно боротися з бюрократією. Просто це потрібно вміти. Тому буду ось так. Будемо далі. Далі буду рухати свої проекти. У мене є ще. Зараз переходжу на демаржову економіку.
Долучайтесь до цього проекту, бо це наше спільне майбутнє. От. А тут поки все. Так що зараз далі будуть саме відео моїх випробовувань. Ну і якщо вийде, то добавлю певний коментар уже після того, як будуть показані всі ці випробовування. Все, всім бажаю мирного неба, достатку і безпеки. Бережіть себе.